В Україні знову відключення світла. Понад триста тисяч людей без електрики після атаки дронами. Найбільше постраждав Славутич. Місто миттєво занурилося у темряву без світла та води. На місці працювали пожежні, а мер Юрій Фомічев пообіцяв відновлювати водопостачання поетапно і розгорнути пункти незламності. Президент Володимир Зеленський підтвердив, удар був навмисним. Росія випустила понад два десятки шахедів, більшість збили, але частина прорвалася. Атака хвилями ускладнила захист. Начальник Київської О В А Микола Калашник уточнив, централізоване світло у Славутичі не відновили, але запустили резервні джерела. Ключові об'єкти, включно з лікарнею, перевели на генератори. Супермаркети працюють цілодобово і стали фактично додатковими пунктами незламності. Там можна зарядити телефони і отримати допомогу. Діють десять стаціонарних пунктів із теплом, світлом, чаєм та водою. Оператори мобільного зв'язку підтвердили, зв'язок стабільний, інтернет теж працює. Але головне, вибух у Славутичі зачепив Чорнобильську АЕС. Стрибки напруги призвели до тимчасового знеструмлення ключової споруди, яка ізолює четвертий енергоблок. Без світла залишилося і сховище з відпрацьованим паливом – понад три тисячі тонн ядерних відходів. На щастя, резервні системи втримали контроль і ризику витоку не сталося. Проблеми відчули й інші регіони – Чернігів та область. Масштабна аварія, без світла залишилися сотні тисяч абонентів. Влада запровадила графіки відключень. Схема три через шість, три години зі світлом, шість у темряві. Вінниччина теж оновила графіки. Дніпро пережив аварію на трансформаторі, а на Одещині досі без електрики залишаються десятки тисяч людей. Енергетики працюють, резерви підключають, ремонти тривають. Але ситуація нагадує, ворог цілить не лише в наші міста, він цілить у нашу витримку. А ми, українці, вже звикли, хтось каже, блекаут – це коли не працює світло, а для нас це вже майже як вечірка при свічках, тільки без музики і з чергою на генератор. Це були новини від Компромат Медіа. Бережіть себе, бережіть енергію і підпишіться, щоб завжди бути у світлі, навіть коли його немає.